Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, починаємо. Так, Spend Points. О, New Vehicle Unlock Rally Car. Так, натискаємо Next. Окей. Так, Awesome. Так. Continue, продовжити. Аж ніс зачесався. Так, done. Так. Collect. Так, collect 10 тисяч. Так, next. Є. Так, натискаємо Race. Так, відчинилася нова тачка, бачите, Rally Car. Вона коштує 10 тисяч монет, а в нас 33 389. Так, окей. Так, давайте тоді будемо заробляти монети. Так, бачите, колеса прокачані. Може ще щось прокачати. Так, давайте старт. Так, бачите, поки що перший їду. Дуже круто, що я вирвався вперед. Нарешті. Все круто, я перший є. Вподобаєчка залітає. Так, натискаємо Next. До речі, дякую підписнику. Ось тут залишу його коментар. Він мені написав там підказку у коментарях по Hill Climb Racing 2 та ще й зняв відео. Це супер, дякую тобі велике. Передаю тобі привіт. Дуже дякую, що ти мені підказуєш, щоб я швидше розібрався у Hill Climb Racing 2. Так, другий. Так, ось тут перший.
Так, бачите, я перший їду. Все, я перший. Так, круто, вподобаєчка. Так, є, супер. Так, що, натискаємо Great. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, було б круто щось прокачати. Так, давайте подивимось сюди. Scrap. Так, а що по крилам? Я зможу щось прокачати? Так, давайте натискаємо Scrap. О, дуже добре, що є free. Так, що, як завжди, натискаємо free або. Так, давайте один gem. Так, є. Є, є, є. Так, давайте ось це прокачаємо. Так, scrap. Так, free або 5 гемів. Так, давайте 5 гемів. Так, є. Так, сюди один gem. А вже ж так, collect є. Так, сюди. Так, один gem. Так, є. Так, все. Все, що було, все є. Так, чуєте, це мене папуга кличе. Так. Бачите, ось тут так, 1, 2, 3, 4. Так. Окей, тоді done. Так, натискаємо старт. Так, бачите, він назад перекидується чомусь. У нього заважка задня частина. Треба якийсь. О, ні, капець. Фу. Так.
Та капець. О, цей чувак теж не зміг проїхати. Так. О, бачите, яка тачка у нього прикольна. У цього Flash Arrow. О, а що це пікає? Так, я думав, що в мене паливо закінчиться, але його ще багато. Так, капець, я ще й перевернувся. Капець! Капець, дуже важко було. Так, все, натискаємо ОК. Так, є. Так, що, натискаємо Race. Так, давайте ще раз старт. Oh my God. Так, паливо підібрав. Так, бачите, той чувак десь завис. Так, це що, я перший? Так, круто. Але буде дуже важко заїхати. Так. Все, другий. Так, ну хоча б так. Бо було важко, бачили? Капець, не можу, бачите, перевертаюсь та й все.
Так, мінус один чувак. Капець, дуже важко. Так, все, другий, бо два чувачка мінусанулися. Так, next. Так, другий. Окей. Так, Adventure. Так, натискаємо Race. Так, давайте двигунчик на цій тачці прокачаємо. 1, 2, 3. Натискаємо Free. Так, є, прокачали. Так, що, старт. Так, поїхали. О, прикольно. Ось тут їдеш та збираєш монети. Супер. Вау! Мішечок монет бачили? О, це такі дерева мені не дуже подобаються, бо важко дуже проїхати їх.
Капець, як довго. У мене паливо закінчується. Капець, а де його підібрати? Все, out of fuel, скінчилось паливо. Так. Так, done. Є. Так, заробили монет. Супер. Так. Race, так, що давайте тоді старт. Так, бачите. О, так, що подивитися? 1, 2, 3. Так, є, подивилися. Так, ну що, поїхали. Let's go. Корівки, привіт. Це містер Котік. Так, привіт, корівки. Маленькі. Так. Бачите, вже паливо підібрав. О, ще паливо. А там щось я не можу розуміти. Я його проїхав або не доїхав до нього. Але щось я не пам'ятаю, щоб я його проїхав. То мені здається, що я не доїхав чомусь. Що я дуже повільно їхав там, не мог заїхати. Так, треба підібрати паливо, бо про всяк випадок.
Капець, все, бачили, дуже такий крутий підйом був, я не зміг туди заїхати, на жаль. Так, все. Так, є, круто. Вау, 48 тисяч вже. Так, натискаємо Капс. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, старт. У, важка карта. Зима. Слизько. Oh my God. Oh my God, oh my God, обережно. Так, розжиняємось, щоб заскочити. Так, є, вийшло. Так, це спереду Індонезія або Польща. Так, все, другий. Так, є, непогано. Це що, підлога це лава чи що? Або лава це підлога. Або підлога це лава. Капець. А як вони так швидко всі їдуть? Так, четвертий.
Oh my God. Так. Зараз зачекай, будь ласка. Так, бачите, четвертий. Окей, натискаємо Next. Так, окей. Так, що? Бачите, скринька, на жаль, 4 з 10. Так, що, давайте тоді подивимось. Може, на якоїсь є ще тачки проїхатися. Так, натискаємо сюди. О, що це за нова карта? Фу, я думав, що я не зможу заїхати. Але вийшло. Так, а чому я третій, а де усі чувачки поділися? Oh my God, не можу заїхати. Давай, будь ласка. Є. Так, що це за труба? Так, фініш. Так, третій, окей. Нова мапа така крута. О, у нього дах відвалився, бачили на автобусі? О, от ось тут дуже уважно треба, щоб не підскочити вверх, щоб головою не вдаритися об стелю, бачили? Так, а що це було тільки що? Вау! Перший! Вподобаєчка! Круто! Так, next.
Ага, воно підкидує. Бачили вверх. А того разу я щось не наїхав чи якось не так, то воно просто було. Так, а ну давайте, що буде. Ага, підкинуло, окей. Другий раз же. Так, супер. Так, другий. А де перший так дуже швидко вирвався вперед, і я його не встиг помітити навіть. Так, ну що, натискаємо Next. Так, я другий. Так, ну непогано, нова карта, окей. Так, є, прокачали трішечки оцю скриньку. Так, що, давайте на цій тачці натиснемо Adventure. Так, що тут таке? Так, паливо, якісь стіки. Так, це з чувачками онлайн. Так, сюди. Так, а що це по паливу? Так, а ну давайте спробуємо. Так, ну що, натискаємо старт. 1, 2, 3. Так, а як skip? Так, це що? Я сам з собою їду? Так, бачите, прикол. Вау, супер! А як це таке? Що це? А, прикольно! Бачите, я сам з собою на змаганнях. Хто перший? Хто далі проїде, так? На Adventure. Воу, містер Котік, зачекай мене, будь ласка. Капець, який він крутий. Доженяє, бачите?
Фу, відірвався від нього. Нарешті. Так, оці дерева дуже важко. Поки я там длубався, він мене наздогнав знову. Фу, вирвався вперед. Oh my God! Все. Так, давайте відчинимо цю скриньку. Так, free. Є. Так, супер, вже 50 тисяч. Ну що, так сьогодні зіграли. Що, тоді будемо вже продовжувати у наступній серії. Тоді натискайте підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте мені на вподобаєчку, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!